SmartOne Bank – мобільний POS-термінал 6 в одному нового покоління на базі операційної системи Android. SmartOne Bank має стильний дизайн, компактні розміри і зручно лежить в руці. Великий контрастний 5-дюймовий дисплей, захищений загартованим склом. Приймає різні типи оплат від клієнта, в тому числі і безконтактні. Має вбудований 1D, 2D сканер, камеру, восьмиядерний процесор і великий об'єм пам'яті. Працює від підзарядки впродовж дня, є повноцінним робочим місцем касира. Під верхньою кришкою SmartOne Bank є енергоефективний принтер з функцією швидкої заміни касової стрічки. Також є можливість відправити покупцю електронний чек. Мобільний касовий додаток Mobile POS. Інтегрований модуль Mobile POS є важливим елементом екосистеми SmartOne. Має фіскальне ядро для реєстрації розрахункових операцій, підтримує програми лояльності для клієнтів. Завдяки зрозумілому та зручному в роботі інтерфейсу, додаток зекономить ваші гроші на навчанні персоналу. SmartOne – оптимізуйте ваш бізнес.